Пікет, мітинг, акція протесту або акція на підтримку. Сьогодні в Україні організувати все це дуже просто. Проте народні обранці хочуть ухвалити закон, згідно якого протестувати, мітингувати та пікетувати відтепер стане складніше. Правозахисники критикують новий законопроект, а під стінами Верховної Ради розпочалося безстрокове голодування.
Сонце пече. Ми білі дали, воно б так не пекло. Ну що, отаке.
Поет Сергій Пантюк, учасник студентської революції на граніті, разом з двома однодумцями вже 3 доби нічого не їсть, тільки воду п'є під радою. Піддати організм тортурам вирішив після того, як прочитав законопроект під номером 2450 про мирні зібрання. У підготовленому парламентським комітетом з питань прав людини документі він побачив загрозу свободі зібрань. Найбільше бентежить пункт, який зобов'язує організатора подавати повідомлення про проведення акцій до міськради за 4 дні.
Тобто це означає, що я маю для того, щоб її провести, йти вклонятися якомусь чиновнику, чекати протягом цих 4 днів, яка в нього буде, який в нього буде настрій, чи він там дасть цей дозвіл, чи не дасть, чи він тут же в нього вже готова буде пачка рішень судів, яким ми не довіряємо.
Литвинівець Олег Зарубінський керує парламентським комітетом, що підготував законопроект 2450 до ухвалення в парламенті. Він заспокоює Сергія та всіх, хто боїться нових правил. Організатори мирних зібрань згідно законопроекту не дозвіл будуть просити, а просто повідомлятимуть владу про акцію, щоб та встигла підготуватися. А 4 дні, мовляв, порівняно з іншими країнами, це не так вже й багато.
Це середньоєвропейська норма. А, наприклад, в Німеччині це 48 годин, тобто 2 доби. А в Швеції це тиждень, 7 днів. В Польщі це 3 доби. В Росії це 10 діб.
Заборонити проведення акцій згідно закону можна буде лише у суді. 4 дні – це час, необхідний саме для судового розгляду, каже депутат. Проте ніхто не забороняє проводити і так звані спонтанні зібрання.
Навіть якщо немає повідомлення, за 4 дні закон не передбачає можливість припинити той чи інший захід. Оце для тих, хто критикує, є ключовий момент.
Українська гельсінська спілка назвала законопроект ліберальним. Втім, правозахисники знайшли чимало шпарин в законі, за допомогою яких влада зможе перешкоджати проведенню зібрань. Так, організаторами акцій не можуть бути особи, які перебувають під адміністративним арештом. Отже, для того, щоб завадити акції, припускають правозахисники, буде достатньо арештувати організатора. Згідно проекту закону забороняється перешкоджати нормальній роботі держустанов. Правозахисникам незрозуміло, чи підпадають під цю заборону гучні вигуки через мегафон під стінами адміністрації президента чи Кабміна. А заборона припиняти мирні заходи має бути чітко прописана, резюмує Українська гельсінська спілка. Євген Захаров, голова Харківської правозахисної групи, називає закон в цілому прийнятним. Втім, з нормою про повідомлення за 4 дні таки не згоден.
4 доби – це забагато. Наша пропозиція зменшити до 2 діб. Ще краще було б ввести диференціацію Скажімо, для простого пікету, де буде 20 осіб на годину, за 2 доби повідомляти нема сенсу абсолютно. Його взагалі можна робити без повідомлення.
Сьогодні закону про мирні зібрання в Україні нема. Лише в Конституції записано, що громадяни можуть мирно збиратися, завчасно попереджаючи органи влади. Що значить завчасно, організатори та місцева влада розуміють по-різному. Дехто вважає, що повідомлення можна занести за годину до початку акції, а в окремих містах досі посилаються на указ Президії Верховної Ради УРСР 1988 року, яка вимагає подавати не повідомлення, а заяву на проведення акцій за 10 днів і чекати дозволу.
В багатьох місцевостях багато місцевих рад діють на підставі того указу, тому що закону немає. І фактично тоді це носить характер не повідомчий, ну явочний, скажімо так, а дійсно дозвільний, бо можуть заборонити, а можуть дозволити.
Тут написано, що початок маршу у сквері перед будинком вулиці Мельникова 5Б. 5Б. Маршова хода непарною стороною вулиці Мельникова і так далі.
Звична для України картина. Міліція, покликана охороняти учасників акції протесту, перед початком ходи перевіряє, чи є у них дозвіл. Втім, останнім часом в Україні почастішали випадки, коли навіть зареєстрований в органах місцевої влади лист повідомлення, який міліція розуміє як дозвіл, ще не гарантує вільне проведення мирного зібрання.
Все, повідомлення є?
Будь ласка, будь ласка, пройдіть красиво через парк.
Ні. Красиво ми пройдемо так, як ми планували.
А ми не будемо з вами тут спорити і штовхатися, я вам чесно.
Так, ніхто не збирається з вами взагалі штовхати. Ми збираємось пройти і так, як написано в повідомленні, виконати те, що написано.
Як
Це київська міліція у день прес-конференції президента до 100 днів перебування на посаді не дає молодіжній організації «Спротив» пройти вулицею Грушевського до Українського дому. Рішення суду, який би забороняв проведення акції, у міліціонерів немає. Пікетувальників бере у кільце спецпідрозділ «Беркут». Тим часом прихильники Віктора Януковича з самого ранку безперешкодно мітингують під Українським домом. Міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов взагалі мріє, щоб опозиція проводила усі мітинги за містом у спеціально відведених місцях.
Любая акция, которая проводится протестная или там за кого-то, она не должна нарушать нормальную жизнь остальных людей. Если я к вам в спальню я приду с барабаном и буду в него барабанить, потому что я проявляю протест, потому что на мой балкон садятся птицы, к примеру. Вам это понравится? Нет.
Саме у такому ключі Володимир Путін відповів на питання музиканта Юрія Шевчука, чи розганятимуть мітинг незгодних 31 травня у Москві. Російський прем'єр сказав, мітингувати можна, головне не заважати водіям і не проводити пікети під дитячими лікарнями. Зібрання на Тріумфальній площі в Москві тоді закінчилося традиційно.
Давай, полицейское государство! Давай, полицейское государство! В сторону, в сторону, в сторону! Не понял, на каком основании вы его забираете? Я плакат нарисовал только.
Досвід російських колег починають переймати і харківські міліціонери. У їхньому лексиконі з'явилося поняття «несанкціонований мітинг». Так вони обізвали спонтанне зібрання захисників парку імені Горького під стінами обладміністрації після розгрому їхнього табору муніципальною охороною. Кількох учасників без пояснень забрали до відділку.
Це вже справді було мирне зібрання, яке обласний депутат Арсен Аваков називав зустрічю з виборцями своїми, на що він має право за законом. А міліція трактувала як несанкціонований мітинг, так і говорила. Хоча сьогодні немає несанкціонованих мітингів.
340 стаття Кримінального кодексу України: до 5 років позбавлення волі за перешкоджання проведення мирних акцій.
Олег Зарубінський переконує, ухвалення закону 2450 має захистити право українців на мирні зібрання. А Сергій Пантюк каже, що він навіть більше своєю мистецькою натурою, аніж розумом відчуває, що ухвалення закону може це право обмежити. Тож закликає депутатів і виконавчу владу зважити на вольнолюбивий дух українців.
Українець — це все-таки бик. Тобто він не віл, його завжди прагнули воломці, але він бик. Але він до певної, він спокійний бик. Він от тягне, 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 тягне. Але коли вже забагато батогів, от він вже тоді аж так джих, джих, так раз, раз.
Олександр Аргат, Микола Піддубний. Час підсумки.